Друзі, я вас вітаю. Зовсім скоро ви побачите цілу купку автомобілів, які свіжо привезені з Європи. Ми займаємося пригоном авто, як ви знаєте. І ми привеземо вам дуже багато класних автівочок і дуже багато саме Nissan Qashqai до вас привеземо. Будуть різноманітні модифікації, короткі, довгі, дизель, бензин, всякі різні, механіка і автомат. Сьогодні я розпочну з Nissan Qashqai, який приїхав до нас зі Швейцарії. Дуже красиво в мідному кольорі, в короткій базі, надійний двохлітровий атмосферний бензин на автоматі. На гарній комплектації, колір бомба. Ну і, звісно, що всі зразу зауважили у ці перфектні катки. 19-й радіус коліс. Встановлена літня гума. Що класно, поєднання кольору автомобіля мідного, а також бронзовий, в бронзу пофарбовані супертану, це гарно, це дуже гарно. Також, що гарного, так це те, що автомобіль має дуже красивий салон, подивіться. Світлий текстиль. Комбінується салон у нас із темного і світлого, але дуже красиво. Темний верх, світлий низ, але й темні вставочки в світлому. Ну, коротше, все виглядає дуже гармонійно, дуже приємно, знаєте, оку знаходитись в такому салоні. По комплектації шкіряне мультикермо, круїз-контроль, 210 тисяч кілометрів оригінального пробігу автомобіль має на автоматі, якщо бути точним, це у нас варіатор. Типа, що нема третьої педалі і не треба буде перемикати, вижимати то щеплення, тобто машинка для міста саме то. Ще великий плюс, що автомобіль у нас на повному приводі, а плюс в тому, що ми маємо не постійний повний привід, а маємо шайбу для регулювання його і для того, щоб економити. Двозонний клімат-контроль, магнітола, ну і ще який красивий світлий салон, і можу його ще раз показати. Йдемо ще назад глянемо. В автомобілі всі вікна оригінальні, в тому числі лобове скло. Подивіться, які дивани красиві. Підлокітник з підстаканником також є. Тут у нас текстиль на підлозі, ковролін чистий-пречистий. Ззаду у нас парктроніки на бампері для зручності парковки. Багажничок ви вже всі знаєте, як він виглядає в Кашкаях. Але тут він в гарному стані і шторка є, так? І це у нас комплектація йде з пінокомпресором. Тобто інструменти, ну, точніше буксировочні крюки і пінокомпресор є. І аварійка. Тобто все для того, щоб не знімали колесо, а використали саме пінокомпресор. Що ж, друзі, ну виглядає обалденно, просто супер. Не знаю, вигляд має бомба. Особливо ці титані придають особливого шарму, тому що, типу, кашкаїв багато, а ось треба чимось відокремлюватись. То відокремлюватися можна саме цими здоровезними, широчезними дисками. Так, звичайно, вони будуть прекрасні для їзди по трасі. На зиму можна і менше щось поставити. Ще покажу вам моторний отсек. Двохлітровий бензин. Друзі, що хочу сказати, що їде дуже жваво, вообще динаміка супер, як для атмосфери. Дивіться, сухенький мотор, сухий-присухий, тобто там нічого не підтікає, всі жидкості на місці. Все прекрасно.
Так, це у нас перший кашкайчик. Слідкуйте за оновленнями, буду вам все показувати, все розказувати. По ціні 11 800, 12 рік випуску, бензин, повний привід, автомат.